Про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Зарубіжжя» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас двадцять сьоме червня, п'ятниця. Отже, давайте разом подивимося, що про Україну, про новини, події, які стосуються України, писали авторитетні впливові світові засоби масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Так, і саміт НАТО, і саміт Європейського Союзу був в центрі уваги, але не тільки про це, а про те, якою буде допомога, яка, якою буде економіка України, також писали впливові іноземні ЗМІ. Сполучені Штати Америки, The Washington Post. Оскільки кінця війни не видно, економіка України балансує на межі. Ну, певною мірою вони тут праві. Ну, Washington Post пише, що на саміті НАТО цього тижня президент Дональд Трамп висловив певне здивування тим, що війна між Україною та Росією все ще триває, визнавши, що президент Росії Володимир Путін був важким. Ну і там пишуть про те, що він думав, що все буде скоріше, це насправді не так скоро. Ну і підтримка України, безумовно, з боку Сполучених Штатів Америки вже не така, яка була за адміністрації Джо Байдена. Наразі економіка тримається, хоча й е, за значної підтримки Заходу, пише The Washington Post. Але, за словами чиновників та аналітиків, ризик полягає в тому, що фінансової допомоги буде недостатньо надалі. Єдиний великий інвестиційний план на горизонті, нещодавно підписана угода зі Сполученими Штатами щодо розробки мінеральних багатств України, все ще потребує років розвитку. Про це і пише The Washington Post. Західні союзники України наразі покривають невійськові витрати країни, такі як пенсії, охорона здоров'я, освіта, шляхом стягнення відсотків із російських активів за кордоном, які були заморожені. Однак наступного року ця підтримка покриє лише половину з тих сорока мільярдів доларів, які, за словами Зеленського, потрібні країні, кажуть про це українські чиновники, пише The Washington Post. Ну а е, американська газета The New York Times якраз пише про ті родовища, про ті корисні копалини, які, ну, є певною, скажімо так, умовною гарантією, гарантією не безпеки України, а гарантією те, що Сполучені Штати Америки будуть надавати нам допомогу. Росія захоплює ключове літієве родовище, кидаючи виклик угоді між США та Україною щодо корисних копалин. Такий заголовок The New York Times. Ну, тут мова йде якраз про те, що про родовище це біля села Шевченко, так, в Донецькій області, яке було захоплене останніми днями згідно з картами поля бою від незалежних груп, які відстежують просування Росії за допомогою геолокаційних карт бойових записів, пише The New York Times. І хоча це родовище відносно невелике, воно охоплює лише сто акрів, це, ну, це трохи більше сорока гектарів, галузеві аналітики вважали його одним із найцінніших в Україні через його багату концентрацію літію, мінералу, необхідного для виробництва передових технологій, таких як електричні акумулятори. Сполучені Штати визнали літій критично важливим для своєї економіки та національної безпеки, наголошує New York Times.
Ну і, зокрема, що адміністрація Трампа прагнула використовувати величезні запаси літію в Україні, одні з найбільших у Європі, завдяки нещодавно підписаній у цій угоді про корисні копалини, яка надає, ну, Україна дає першочергову доступ до мінералів саме американцям. Бачимо, що і тут ситуація у нас, ну, не дуже. Чим більше буде захоплювати територію Російська Федерація, тим менше, ну, можна буде говорити про те, що ця угода буде працювати ефективно. Велика Британія. The Guardian. двадцять сім лідерів Є С у четвер домовились продовжити санкції проти Росії ще на шість місяців, розвіявши побоювання, що дружня до Кремля Угорщина дозволить цим заходам припинити дію. Ну, повідомляє про це, пише The Guardian. Ну, там дійсно ситуація на півроку вони продовжили. Там, зокрема, і оці заморожені понад двісті мільярдів євро, двісті тридцять чотири мільярди доларів, які будуть залишатися щонайменше до початку дві тисячі двадцять шостого року, з відсотки яких якраз от і нам дають ці, цю допомогу, про яку писала і The Washington Post. От The Guardian е, нагадує нам, що так, вони продовжили на півроку, але вісімнадцятий пакет, який там передбачав скорочення е, і е, продаж Росії нафти, газу в Європу, цей пакет не прийнятий, бо Словаччина заявила однозначно, що вона його заблокує, тому будуть далі йти певні обговорення. Ну і е, також The Guardian, на мою думку, цікаву таку новину повідомила, що міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив у четвер вчора, що нова гонка озброєнь може призвести до падіння режиму президента Росії Володимира Путіна, так само, як вона повалила Радянський Союз. Ну, в цьому насправді щось є. І тут наводить те, що Путін сам ще сказав, що Радянський Союз якраз розпався, бо витрачав забагато на озброєння. Сікорський сказав це в інтерв'ю агентству «Франс Прес», польському інформаційному агентству ПАП та німецькому агентству преси Д П А. The Telegraph. НАТО щойно здало Україну Путіну. Президент С Ш А, можливо, і переміг на саміті щодо витрат на оборону, але східний фланг Альянсу був оголений. Ну, там пишуть про те, що не було відчуття зради, що є в Україні, ще більш відчутним. Відмова заключної декларації саміту НАТО засудити повномасштабне вторгнення Росії в Україну та незначна присутність Володимира Зеленського уособлювали зростаючу втому Альянсу від України, так пише. Ну, насправді це не втома, це така позиція Трампа. І ми про це поговоримо завтра у програмі «Головна подія» у суботу щодо і саміту НАТО, більш детально, саміту Є С. Ну, а в даному випадку можна тільки сказати, що от так хотіли задобрити Трампа, що навіть от не засудили цю агресію в загальній декларації. Але я не вважаю, що це там як заголовок звучить, що прям здали Україну. Я думаю, що поки про, про це зарано говорити, про те, що дуже мріють у Кремлі, особливо Путін.
Ну і також тут згадують про те, що там, коли була ця зустріч в овальному кабінеті, що Трамп попередив, що Україна закінчують солдати, його віце-президент Венс сказав, що там от насильна ця примусовий призов на вулицях. Я думаю, що з цим давним-давно вже дійсно треба завершувати, щоб нам це постійно не тикали і про це не згадували. Ну і скільки Трамп продовжує сигналізувати про свою, сигналізувати про свою неприязність до безстрокової військової допомоги Україні, постачання військових матеріалів може ще більше скоротитися. От про це і пише, зокрема, The Telegraph. Також тут наголошується, що питання тих систем Петріот, які нам потрібні, які просив Зеленський, ну там, як е, Трамп сказав, треба подумати, що з цим робити, як воно буде. Більш того, тут пише The Telegraph, що перспективи передачі крилатих ракет «Томагавк» або літаків, які могли повністю нейтралізувати російські винищувачі невидимки Су тридцять п'ять, також є малоймовірними. Тобто зараз Україна покладається саме на європейських союзників, наголошує The Telegraph. Ну і, зокрема, те, що Німеччина отримала від США дозвіл на передачу Україні сто двадцять п'ять далекобійних артилерійських ракет та сто ракет П П О «Петріот». Також про те, що, можливо, будуть і поставки «Таурус», бо про це публічно заявив вже ж Путін, нагадує нам The Telegraph, що там тоді будуть стосунки дуже погані між Берліном і Москвою. Ну і що нещодавно Нідерланди передали Україні останній зі своїх двадцяти чотирьох обіцяних винищувачів еф шістнадцять, а Норвегія розглядає можливість подвоєння поставок еф шістнадцять українським військово-повітряним силам. Ну, сподіваюся, так воно і буде. І те, що пише Телеграф, The Telegraph, так і все потім буде для нас позитивно. Франція, французька газета «Le Monde». Російський та український меморандум щодо врегулювання конфлікту діаметрально протилежні, заявив Володимир Путін. Ну і сьогодні в п'ятницю там в Мінську євразійський цей форум відбувається, він там багато чого говорив, ну, зокрема, того, що от підходи зовсім різні, діаметральні, і, в принципі, як там і Путін врешті також сказав, що це і нормально, це дійсно, що нормально, бо Росія хоче капітуляції, а Україна, безумовно, цього не хоче. Французька «Ліберасьйон». Війна в Україні. Європейський Союз продовжив санкції. Ну, знову також про ці санкції. Пише, що вони їх продовжували, і це, в принципі, дуже добре, але також Ліберасьйон нагадує, що вісімнадцятий пакет санкцій, спрямованих серед іншого на скорочення доходів Москви від нафти, так згоди не було досягнуто. Німеччина, німецька Süddeutsche Zeitung. Путін готовий до зустрічі з Трампом. Ну, це на цій же ж прес-конференції в Мінську, яку він давав, він сказав, що е, дуже похвалив Трампа за його зусилля щодо припинення війни в Україні та покращення двосторонніх стосунків. Сказав, що він завжди відкритий до контактів та зустрічей. Це такий Євразійський цей економічний форум в Мінську. Про це повідомило Державне інформаційне агентство ТАРС пише Süddeutsche Zeitung. І німецьке агентство преси, посилаючись якраз, до речі, на Süddeutsche Zeitung, пише про те, що заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, відповідаючи на питання газети Süddeutsche Zeitung, що він не збирається найближчим часом розмовляти з Путіном, там нагадуючи, що коли Шольц розмовляв, тоді зразу після цього задавалися удари, коли прем'єр-міністр Орбан Угорщини приїхав в Росію, також задавалися удари по Україні, і він не збирається цього робити. На запитання, чи спостерігав він, як президент С Ш А Дональд Трамп дистанціюється від Путіна, Мерц заявив, цитата, «Президент С Ш А виявляє зростаючий скептицизм, скептицизм і стає більш критичним. Це процес. У Європі існує великий консенсус щодо оцінки цієї війни. Я вважаю, що президент Трамп наближається до цієї оцінки». Ну, дай Боже, щоб так воно і насправді було. Поки що не дуже в реальних як його діях. Іспанія, іспанська газета «Ель Мундо». Путін заявляє про стабілізацію відносин між С Ш А та Росією, пояснюючи це завдяки от Трампу. Ну, це знову ж ця прес-конференція, яку він дав в Мінську, в Мінську на цьому економічному, Євразійському економічному форумі. Президент Володимир Путін заявив у п'ятницю, що відносини між Росією та Сполученими Штатами починають стабілізуватися, пояснюється це покращенням зусиллям президента С Ш А Дональдом Трампом, пише іспанська «Ель Мундо». І італійська «Ля Републіка» пише про те, що Путін там ж заявив, що військові витрати Росії становлять шість і три відсотки В В П і що вони хочуть їх скоротити. Ну, бачимо, можливо, Сікорський так і правий, що гонка озброєнь може розвалити Росію, так як це було з Радянським Союзом. Також «Ля Републіка» пише про те, що Путін сказав, що за збільшенням витрат НАТО немає російської агресії. Ну, ми знаємо, що там досягли домовленості про п'ять відсотків В В П до дві тисячі тридцять п'ятого року, три з половиною відсотки це конкретно на військові витрати, там півтора відсотки універсальні. Ну, от Путін зараз заявляє, що ні-ні, от це не має ніяке відношення, що ніби Росія не загрожує НАТО, ну, НАТО думає по-іншому. Тому оця дійсно гонка озброєнь може таки виснажити Росію, а санкції цьому можуть допомогти. Сподіваємося, так і буде. От такі от теми за сьогодні, за вчора писали впливові світові засоби масової інформації про події, що стосуються України. Сподіваюсь, ви додивились програму до кінця. Якщо це так, то не забудьте підтримати мій YouTube канал, поставити вподобайки, вони допомагають. Прокоментуйте, коментарі також допомагають. Ну, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім всіляких гараздів. Все буде Україна!